Друзі, всім привіт! АРК-ГРУП сьогодні представила нові дискові лущильники нашого власного виробництва. Це у нас іде варіант на демпферних стойках, другий варіант на стойках Хеліодор. Що ми змінили? Поставили карти перекриття з листового металу по всій бороні п'ятнадцять міліметрів. Це дає нам більшу вагу, тому що дисковий лущильник при гарній вазі працює без шифера. Внутрі йде демпферна вставка, потім йде жорстка стойка, диск п'ятсот десять Білота. За ним йде у нас отака борона. Тобто, що ми робимо? Спочатку дискуємо, все перемішуємо, потім розтягуємо рівномірно по полю і закриваємо важким коточком. Стоять у нас найкращі подшипники виробництва європейського. Тут стоїть двісті восьмий в дисках, триста восьмий в катках. Варіанти є два і чотири, три і два метри. Наприклад, цей варіант на демпферних стоечках два і чотири, вага в нього тонна триста. Уже йде пальцеве регулювання глибини, тобто виставили, поставили, все без проблем. Від двох до чотирнадцяти сантиметрів. Будь ласка, звертайтесь, по всій Україні доставочку організовуємо, гарантію, сервіс, все як треба. Звертайтеся, АРК-ГРУП. Друзі, також підписуйтесь на наш YouTube канал АРК-ГРУП на YouTube. Серед підписчиків будемо розігрувати гарні сертифікати на техніку і запчасті. Всіх чекаємо на нашому каналі на YouTube.